Вітаю, друзі! Компанія Мотор. Сьогодні у огляді два класних тракторця. Це Кентавр 504 F і Кентавр 404 С. В чому в них різниця, в чому відрізняються, да зараз ми детальніше подивимось. Так, по-перше, капоти у них виглядають однаково, капоти у них встановлені однакові. Передщитова теж 404 стоїть, 504 вона більша встановлена для того, щоб можна було ставити вже кабінку. Сюди теж можна вставляти кабінку. По передку, по морді вони йдуть однакові. Далі, ті, хто питають, в чому відрізняються мости. Дивіться, мост 404 та мост 504. Вони совершенно різні. Далі по резині. Тут резина 8,3 на 20, тут 7,5 на 16. Отака от резина, бачимо, як виглядають два колеса. Тому вони стоять біля друг друга і класно буде подивитися, в чому різниця в цих тракторах. Так, мости понятно, капоти однакові. Передні у них панельки, оці, от, куди встановлюються противаги, я дивлюсь, що йдуть однакові. Радіатори потім плюс-мінус подивимось, відкриємо, капоти однакові. Далі насос НШ. Я впевнений, що однакові. Зараз подивимось, що тут написано, що тут є. 8 літрів стоїть і інше давлення 14 літрів. 8 і 14. Два насоса НШ, 8 і 14. Дивимось на 404. 8. І тут встановлено у нас 14. Насоси НШ у нас стоять однакові, стартера однакові, генератори однакові. Тобто оце от що стосовно однаковості на тракторах. Двигуни різні. Тут двигатель КМ 490 встановлений. Тут у нас двигунчик вже інший стоїть. Зараз добираємось. Так, ось. Побираємось, добираємось. Тут у нас двигун 495 КМ встановлений. Тобто двигуни плюс-мінус однакові, але вони відрізняються, тому цей трактор іде потужніше. Далі, що у нас бросається? Так, фільтри циклони у нас стоять однакові на тракторах, бачимо, повністю однакові. Вихлопні труби однакові, дуже заморачуватись не потрібно. Далі у нас починається полік. Полік і висота. Дивіться, от раз. І пішли сюди. Тобто у нас висота трактора відрізняється на 20 см, десь точно на 20 см. Так, от беремо і двигаємо 20, десь 20 см точно відрізняється. Тут рівна підлога йде, зашитий зад, м'якесеньке сидіння стоїть.
Далі по рулю. Рулі у нас однакові, приборні панельки відрізняються, пластик відрізняється. Тобто, якщо ми подивимось, тут заливна горловина знаходиться, ось у нас відкручується, заливається топливо. Дуже зручненько зробили, але погано, що можна переливати його. Ну, нічого, воно як є, так і є. Далі, по крилам. Крила у нас відрізняються, тому вони різні совершенно стоять. Тут закруглене, тут більш квадратне, таке от закруглене квадратне, тут просто закруглене йде. Далі по поліку. Полік тут металевий, зверху надіта резинка, для того, щоб не скользили ноги. Далі педальки теж у нас відрізняються. Переключалки відрізняються. Тут такі переключалки, я вам так скажу, на Фотон Лаволі такі встановлювалися років 5-7 назад. Отакі от переключалки, класні ручки, такі прорезинені, дуже прикольно стоять. Все захищено, якщо бачите, тут усе відкрито йде по трактору. Ну і звичайна і ціна якось 7100, і цей трактор відрізняється. Так, далі переходимо на задню частину. Що ми тут бачимо? Попередку більш-менш понятно. Далі задня коробка. Задня коробка, задня полуося. Дивимось, да? Вона масивна, класна, чудова, як на 50-ку. Сороковка. Сороковка, бачимо? Відрізняється повністю. Це для тих хейтерів, які кажуть, що вони все однакове. Друзі, це все різне. Взагалі різне. Різні запчастини, різні шестерні, різні блокування, різні подшипники, повністю дві різні коробки. Тому і цей трактор 50 йде, а цей трактор 40. По задку бачимо колеса. Тут йде 12,4 на 28, тут йде 11,2 на 24. Бачимо різницю в колесах. Це, напомню, 404 С, це 504 F. Ну, такі от два чудові трактора зараз є по наявності. Ви можете замовляти. Доставка у нас безкоштовна. Техніки у нас заздалегідь вистачає. Тобто круглогодічна у нас техніка є. Замовляти можна, доставка безкоштовна, оплата при отриманні. Дуже класно, то, що ви замовили, набрали, привезли, дома проїхались і розрахувались. Отакі от тракторці можна замовляти в нас. Так, задні клешні у нас однакові. То мені буває так розповідають, що мені потрібні посилені оці, щоб клешні були. Ребят, та вони настільки посилені, що я не знаю, що з ними зробити потрібно, щоб їх можна було скрутити. Да? От бачимо, клешні у них однакові. Задній механізм однакові, тобто розкоси у нас ідуть однакові. Задня частина тяга трьохточки, центральний винт у нас ідуть однакові. Тут стоять гідровиходи 2, 2, тут один гідровиход.
Бачимо, у такі от чудові тракторці можна замовити, доставка в нас безкоштовна. Мой вибір падає, все одно Кентавр універсальний трактор, найдешевший, найпотужніший, найуніверсальніший трактор, тому що всі запчастини в ньому стоїть, взаємозаміняємо. Що в 404-му, що в 504-му КМовські двигуни, коробка розбирається, перебирається на колінки, передній мост теж саме можна розібрати і прибрати. Так що, кого зацікавили тракторці, дзвоніть, пишіть, залишайте замовлення. У нас є сайт, отут він буде, тут є номер телефончику для зв'язочку, для того, щоб ви могли замовити техніку. Всім пока-пока, дякую за огляд.